З турботою про здоров'я двадцять сім з половиною мільйонів гривень з міського бюджету спрямували на програму «Здоров'я мешканців Івано-Франківська» на дві тисячі двадцять четвертий рік. Загалом передбачено забезпечити пільгові категорії населення базовими медичними послугами та життєво необхідними медикаментами.
Вироби медичного призначення, засоби гігієни – три мільйони гривень, медикаменти для пацієнтів з муковісцидозом – мільйон двісті тисяч. Побачимо, як буде надавати кошти на це держава. Від того будемо і змінювати у разі потреби. Спеціальні харчові суміші для дітей з фенілкетонурією – два мільйони гривень, гемофілія, гемолітична анемія – чотириста тисяч гривень на препарати. Для дорослих і дітей з хронічними психічними хворобами і епілепсією – мільйон двісті тисяч гривень. Знеболення пацієнтів з онкологічними захворюваннями – мільйон гривень. Ну і ті, котрі мають рідкісні орфанні захворювання, наприклад, ювенільний ревматоїдний артрит, ще два мільйони гривень.
Важливе завдання програми – допомогти військовослужбовцям у відновленні фізичного здоров'я. Зокрема, передбачається фінансова підтримка у протезуванні бійців.
На протезування кінцівок, суглобів, очних кришталиків, слухових апаратів для саме якраз е, учасників бойових дій, учасників війни, інвалідів війни, членам сімей загиблих е, наших героїв, особам з інвалідністю першої групи три мільйони гривень. Дороговартісна лабораторна діагностика, інструментальна військовим, військовослужбовцям, учасникам бойових дій і так далі. Всі ка те, ем ер те, мені здається, що ну, в абсолютній більшості, хіба що десь за власною ініціативою, можливо, хтось мав намір чи бажання в якомусь приватному закладі проходити ці обстеження, можливо, там були витрати, а в цілому в тих закладах, де є комунальна власність, ми надаємо цю можливість безкоштовно.
За підсумками минулого року у міських лікарнях отримали медичну допомогу майже дві тисячі військовослужбовців. Чимало з них отримали дороговартісні лабораторні та інструментальні обстеження за кошти з міського бюджету. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.